Польські фермери вчора припинили блокування руху вантажівок перед пунктом пропуску Гребенне Рава-Руська. Про це повідомила Державна прикордонна служба України у Телеграмі. А цей пункт був останнім, який блокували польські фермери. Наразі усі пункти пропуску на кордоні із Польщею розблоковані. Про це вже заявили в Мінагрополітики. Більше про ситуацію на кордоні говоримо далі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Андрію, розкажіть, яка ситуація на пунктах пропуску із Польщею зараз? А чи можна говорити, що всі вони працюють в повноцінному режимі, як це було до початку ось цих блокувань?
Ну, власне, вчора, коли польські фермери розблокували напрямок пункту пропуску Рава-Руська, з, з польського боку це пункт пропуску Хребене. Фактично ми маємо зараз розблоковані всі напрямки, бо, нагадаю, дев'ятого лютого, коли польські фермери почали блокувати рух для вантажівок, вони загалом свої дії вчиняли на шести напрямках. В подальшому були розблоковані.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, обірвався зв'язок, коли ви розповідали про роботу пункту пропуску у Раві Руській.
Ну, я б хотів просто ще нагадати, що дев'ятого лютого, коли польські фермери почали блокувати рух для вантажівок, вони загалом вчиняли свої дії на шести напрямках. В подальшому були розблоковані поступово Краківець, Шегині, Устилуг, Угринів. На минулому тижні був розблокований найбільший інфраструктурний напрямок, це напрямок пункту пропуску Ягодин. Ну і вчора останній, який блокувався, це напрямок Рава-Руської. Фактично маємо вже всі напрямки розблоковані. Єдине, що коли вчора польські прикордонники нас повідомляли про розблокування руху по напрямку Рави-Руської, вони також зазначили, що через цей напрямок не пропускатимуться вантажівки, які перевозять вантаж зернових культур, бо, я так розумію, це певна, певний контроль за цим все ж таки польські фермери, які якось будуть здійснювати на території Польщі. По іншим напрямкам додаткової інформації про обмеження для вантажних транспортних засобів ми не отримали.
Дякуємо за це. У Державній прикордонній службі раніше також анонсували нову модель охорони кордону після збільшення кількості прикордонників. Чи можете більше про це розповісти? Наскільки буде збільшена кількість прикордонників і що означає нова модель охорони кордону, що означає це формулювання?
Ну, це вже впроваджується як нова модель охорони кордону, так і збільшення чисельності прикордонників, зокрема, і все це пов'язано з реаліями, які є на державному кордоні, пов'язані з російською агресією, з війною, яку Росія розв'язала проти нашої держави. Як відомо, в Державній прикордонній службі вже сформовані прикордонні загони бригадного типу. Всі, я думаю, або більшість чули про бригади «Сталевий кордон», бригаду «Помста». В найближчий час ви почуєте про чергові подібні бригади. Це ті підрозділи, які мають необхідні засоби для того, щоб боронити країну повноцінно як на лінії фронту безпосередньо, так і, звісно, взяти під контроль державний кордон, обороняючи його, це буде полягати в новій моделі. Бо, звісно, всі раніше звикли бачити прикордонний, прикордонний наряд з песиком, які контролюють лінію державного кордону. Натомість, і це, і це здійснювалася така більше правоохоронна функція. Але зараз ми потребуємо більш потужних засобів, навченості персоналу вести бойові дії, бо поки ми матимемо такого сусіда, ми і потребуватимемо, власне, на цьому напрямку, а також на кордоні з Білоруссю, оскільки ця країна продовжує підтримувати Росію у війні, розв'язаній проти нашої держави, ті засоби для того, щоб саме боронити державний кордон, а не здійснювати там правоохоронні функції.
Пане Андрію, ну і якщо говорити про кордон із Російською Федерацією, як минула попередня доба там, чи не фіксували Д Р Г, зокрема зі сторони Росії?
Незмінним на кордоні з Росією залишається те, що ворог щоденно обстрілює територію України, наносячи удари своєї території. І в межах Чернігівщини, і в межах Сумської області, Харківської. Єдине можу зазначити, що протягом цього місяця відмічається певна, певне зменшення кількості обстрілів, якщо порівняти, до прикладу, з березнем. Загалом нашими прикордонними нарядами разом з іншими складовими сил оборони в цьому місяці зафіксовано десь дві тисячі, трішки більше двох тисяч дев'ятсот обстрілів, які здійснила Росія по території цих трьох областей. В березні таких обстрілів було зафіксовано понад три з половиною тисячі. Ну, але фактично це показник цього місяця аналогічний показнику лютого. Фактично просто в березні Росія так суттєво наростила кількість обстрілів нашої території.
Ну і на додачу до цього, це, звісно, спроби заходу ворожих Д Р Г. Не можна казати, що їх, що вони намагаються зайти щоденно, але з, з певною періодичністю і найбільше їх фіксується на даний момент по Сумському напрямку. Тому ми розуміємо всі загрози, які йдуть від Росії на цих ділянках, тому, власне, і продовжуємо посилювати наші оборонні можливості, а також активно протидіяти спробам заходу ворожих Д Р Г.
Дякуємо, пане Андрію, за цю інформацію. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Нагадаємо, а польські фермери вчора припинили блокування руху вантажівок перед пунктом пропуску Гребенне Рава-Руська. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України у Телеграм. А цей пункт пропуску, нагадаємо, був останнім, який блокували польські фермери. Наразі всі пункти пропуску на кордоні з Польщею розблоковано.
Ну і нагадаємо так.